Казка Різдвяний сон. Ти напевно знаєш, що у ніч перед Різдвом трапляється щось таємниче, незвичайне, чарівне. Щось дивовижне хочу і я подарувати тобі у цю Різдвяну ніч. Подарую тобі сон літа. Так, так, не дивуйся. Адже літо зараз не за три-в'ять земель, не в далеких спекотних країнах, як напевно гадають майже всі, я розкрию тобі таємницю. Сьогодні можна, сьогодні незвичайна ніч, різдвяна. Отож, літо нині зовсім поряд, у найближчому лісі. На горищі хатинки лісника. У хатинці, як і в твоїй кімнаті, Мерехтить іграшками, ліхтариками святкова ялинка. А на горищі, на м'якій соломі, спить літо. Спекотне літо у холодній, сніжній зимі. І напрочуд гарно вони уживаються. Спить літо під пісню заметілі і бачить різні сни. Сьогоднішній сон ти подивишся разом з ним у цю славну різдвяну ніч. Ну спи і слухай. Улітку літу не У улітку справу у нього безліч, робота із самісінького ранку і на луках. І в полях, і в лісах, і на узлістях. Нарешті все як слід, здається. Присіло літо на галявинці відпочити перед дорогою. Дорога в нього далека, шлях нелегкий. У заповітному кошику потрібно віднести до міста чудові, майже казкові дарунки, літні барви. Звуки, запахи. А як же? Адже й про місто подбати треба? Ось тільки що вибрати, що у кошик покласти. Такий він маленький. Замислилося літо, очі заплющило. А тому звуки начебто яскравішими стали. З одного лини зозулине Ку-ку, ку-ку. Вона, здається, підраховує щось з іншого боку, з маленької лісової річечки чути пісню веселих жабенят. А над самісінькою головою літа на високій ялині лунає дзвінки дріб дятла. Махнуло літо своїм чарівним кошиком, начебто зачерпнуло щось, і потрапили до кошика. Два зозулених куку, один куплет веселої пісеньки жабенят і стуки дятла. Поващив кошик. Чим ще жителів міста ще потішити, оглядається літо на всі боки. Ось ціла галявинка зігрітою сонцем запашною сониці. Саме для заповітного літнього кошика. І з'явилося в кошику такі потрібні місту чудесний аромат і ніжний цвіт лісової ягоди. Ще дещо поміститься, подумало літо, струсонувши кошик. Раптом щось блиснуло відразу згасло в тіні старої ліщини. Це сонячний промінчик упав. На блискучу пелюстку жовцю. а потім тінь старого дерева ненавмисно накрила квітку. Саме те, що треба, зраділо літо: жменька густої лісової тіні, чиста іскорка сонця, золотавий цвіт жовцю. Все кошик наповнився до краю. Усім зустрічним чарівний кошик здавався порожнім. Це й зрозуміло. Адже, щоб ожили, подарували себе людям сховані в кошику золотава іскарт капелюсь жовцю, зозулине куку, стуки дятла, цвіт суниці, і її аромат, пісенька жабенят, тінь старої ліщини потрібно всі ці подарунки із чарівного кошика дістати. Втомилося літо. Сіла на узбіччі, задрімала, заповітний кошик поряд стоїть. Ненацька стрепенулась, прокинулося літо. Начебто трапилось щось. Та й справді трапилось. Заповітний кошик перевернутий лежить, упав. Засмутилося літо. А тоді, тоді усміхнулося. Адже край дороги. З'явилася зграйка золотих із сонячними іскорками жовців. А звідкись донісся аромат лісової сониці. Засвітилася зовсім поряд чудова лісова ягода. Тінь якогось крихітного кущика стала прохолодною, як тінь старої ліщини. А час від часу, коли шум стихав, чутно ставало веселу пісеньку жибеня. Стуки дятла зозулине ку-ку. Похитало літо головою і з порожнім кошиком повернулося до лісу на горище хатинки лісника. Відпочити трошки. Ти пам'ятаєш, воно й досі там спить, спить і бачить цей сон. І ти теж. Ну, от і все. Ніч скінчилась доброго ранку. Кажеш, що пахне суницею? ує зозуля, квакають живенята. Це ти ще спиш, прокидайся. Гляди, букетик золотих жовців. Це подарувало тобі літо на різдво зі своєї зимової хатинки. Зі свого різдвяного сну і з різдвом тебе, сонечко, зі світлим святом, кінець каска.